Вибори до Верховної Ради України вже не за горами. Ц В К вже завершила реєстрацію кандидатів у народні депутати. На відміну від президентських перегонів, що сталися у травні, двадцять шостого жовтня голосування у Слов'янську проводитися буде. Та чи прийдуть люди на виборчі ділянки? Жителі Слов'янська розповіли про своє ставлення до майбутніх виборів.
Я думаю, что не за, ш- не за кого просто голосовать, я не хочу идти.
Не хотите никак?
Нет, вообще ни за кого. Я думаю, это никак не поможет мой голос. А мне кажется, что все решено за нас. Ну, знаю, что там какой-то фронт, украинский фронт, потом партия, знаю, что нашего нового президента, партия еще кого там, Батькивщина, <laughs> это я знаю, ну, честно, ни за кого не хочу голосовать вообще. Нет, ж- нет желания просто, да.
Когда этот день придет, я думаю, может, и, на- и направлюсь на выборы. Ну, так я, я даже и без понятия. Я еще даже не думал об этом, кого выбирать и что делать. Ну, так.
Ну, а партии знаете какие-нибудь?
Да ну, много их вот смотрю, рекламы и вообще представляют себя.
На выборы пойдете?
Пойдем, если это, конечно, что-то повлияет. Ну, я особо еще не ознакомливалась. Посмотрим.
Нет.
Нет, а почему?
Разочарована во всех. Ну, не знаю, не хочу.
А партии вообще знаете какие-нибудь?
Нет. Я сейчас политикой вообще не увлекаюсь.
Обязательно. Э, Ну, я много партий знаю, но еще не решила, за кого буду. Еще думаю.
Особлива група виборців – це переселенці. Чи мають намір голосувати ці громадяни України?
Я уеду в Горловку. Я просто уеду в Горловку, и все. А у нас не будет выборов. Ну, те, которые рекламируют «Батькивщина», партия нашего президента. Вот. Партия, что там, «Свобода». Ну, что рекламируют, то и... А так.
Ну, понимаете, как я, я, ну, как пойду, я очень хочу, потому что вот сейчас пойду узнаю, я с другого города, как мне проголосовать здесь. Сам, ну, я, скорее всего, буду за «Самопомощь» голосовать. Ну, естественно, я знаю Блок Порошенко, «Батькивщина», Народный фронт, кто там еще, коммунистическую, кстати, вчера видела рекламу коммунистической. Эм, А, ну, Ляшко, «Свобода».
На выборы пойдете?
Обязательно.
Ну, а вообще какие партии знаете?
Партии? Да, ну, еще не выучивал партии.
Да. Не
Еще не решили, да. Надо все исправлять. Будем голосовать. Давай ручку.
Українські військові також будуть голосувати тут, у Слов'янську, якщо не зможуть приїхати до виборів додому. Але для цього потрібно підготувати певні документи.
У нас має бути зміна. Не- не- До виборів ми нас повинні поміняти, то ми на той час ми будемо вдома. Ну, вже вдома, звичайно, ми підемо на вибори.
А які партії знаєте?
Ну, партія Свободи, Наша Україна.
Ну, взагалі це більше, більш, напевно, по особистостях, чим, чим по партіях.
Ну, вже.
Я, я буду орієнтуватися на особистості. Ну, якщо буде можливість проголосувати тут, то проголосуємо тут. Наскільки я знаю, військовослужбовці, які у відрядженнях, вони голосують десь за місцем їхнього відрядження, якщо будуть такі створені такі умови.